Усіх вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні на вас чекають товари з жовтими цінниками та новинки, тож приємного вам перегляду. Пінка для вмивання дев'яносто дев'ять. Міцелярна вода вісімдесят чотири. Вода міцелярна п'ятдесят п'ять за чотириста дев'яносто мілілітрів. Молочко п'ятдесят дев'ять. Тонік тридцять дев'ять. Пілінг для обличчя гелевий сто дев'ять. Крем для обличчя дев'яносто чотири Евелін. Дезодорант Old Spice сто сорок дев'ять. вісімдесят вісім. Нівеа вісімдесят вісім. Фа сімдесят чотири. сімдесят сім. шістдесят дві гривні. Антипреспірант жіночий Рексона п'ятдесят п'ять. п'ятдесят сім. Дав дев'яносто чотири. Фа сімдесят чотири. Рексона сімдесят чотири. вісімдесят вісім. Спрей для тіла парфумований вісімдесят вісім. Вода туалетна дитяча п'ятдесят п'ять. Серветки безворсові для манікюру п'ятдесят дев'ять. тридцять чотири. Палички апельсинові дванадцять та двадцять чотири. Пилочка для нігтів дев'ятнадцять, сімнадцять та дванадцять гривень. Шкарпетки до Дня закоханих романтичні сорок чотири гривні. Капці кімнатні бавовняні чоловічі сорок дев'ять, сірі, темно-сині та зелені. Рушник махровий сімдесят на сто сорок двісті сорок дев'ять гривень. Трусики для хлопчика сорок дев'ять гривень дві штуки. Пряжа для в'язання тридцять дві гривні. Кольори на вибір.
Набір шкарпеток жіночих сорок дев'ять. тридцять дев'ять шкарпетки жіночі з сердечками. двадцять дев'ять. Смугасті жіночі тридцять чотири, сорок дев'ять. Чоловічі теплі тридцять чотири, сорок дев'ять. Махрові двадцять сім жіночі, двадцять дев'ять, тридцять чотири. Шкарпетки жіночі в'язані високі сорок дев'ять, сорок чотири. Шкарпетки низькі чоловічі сітка двадцять два, сорок чотири, дев'ятнадцять Житомир сорок перший, сорок другий. Махрові дитячі двадцять сім. Лонгслів жіночий укорочений двісті сімдесят дев'ять. Наявності два кольори. Кофта піжамна жіноча двісті двадцять дев'ять. Кошик декоративний в'язаний сорок дев'ять. Пудра для обличчя шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять пудра для обличчя матуюча. Мило фіксатор для брів тридцять дев'ять. Набір для брів гель, тіні та пензлик п'ятдесят п'ять. Пов'язка для волосся косметична шістдесят чотири. Кольори на вибір. Пов'язка косметична дев'ятнадцять. Набір браслетів на руку тридцять дев'ять. Підставка для телефону двадцять дев'ять. Підставка більшого розміру п'ятдесят дев'ять.
Миша комп'ютерна дротова сорок дев'ять. Мишка бездротова сімдесят сім. Мишка комп'ютерна бездротова сто дев'ятнадцять. Клавіатура міні п'ятдесят дев'ять. Миша комп'ютерна геймерська сто дев'ятнадцять. Килимок для комп'ютерної миші дев'ятнадцять гривень. Маска для обличчя дев'ятнадцять. Маска для очей тридцять дев'ять. Крем для рук п'ятдесят дев'ять. Засіб для знежирення липкого шару для нігтів дев'яносто дев'ять. Рідина для зняття лаку двадцять дев'ять. Ромашка сорок чотири. Серветки безворсові для манікюру дев'яносто дев'ять. Крем для рук зволожуючий двадцять сім. Крем-бальзам для рук п'ятдесят дев'ять. Крем дитячий тридцять чотири. Крем для рук двадцять дев'ять. Крем для ніг також двадцять дев'ять. Грілки для ніг сорок дев'ять, дві штуки. Крем для обличчя вісімдесят чотири, п'ятдесят мілілітрів. Сироватка для шкіри сімдесят чотири. Тонік від чорних цяток тридцять чотири. Сироватка сімдесят сім.